Всім доброго раночку. У нас ранок. Пташки цвірінькають. Жасмін цвіте. Красота. Хоч і стареньке, але воно таке гарненьке. Хочу поділитися своєю лохиною. У нас уже ягоди є. О, цей кущик дуже рясний. Ну, все, може, не показується, але дуже рясний. Поруч теж є, небагато, але є. Тут ми садили той раз іще лісову ягоду. Все, прийнялася ця, а тут ще вже є ягодки. О, як показати, як показати. Будуть лісові ягоди. У нас не було довгенько. Було дуже так все зарощу. Але ми трошечки вже прибрали, ще будемо сьогодні доприбирати, косити, кропити. Оце у нас румба. Я дивлюсь одного блогера, Вовка Брус. У нього мама там знайома вислала їй сорт румба. І тоді казала, що хто бажає, можете замовити, купити у знайомої. Ну, я позвонила, замовила, вона мені вислала 30 саджанців. І дійсно дуже класний сорт. Дуже. Така велика, така дебела. Так що ми вже скоро будемо куштувати. Ще така вона не дуже спіла, але є. Тут у мене зелень, укріп, петрушка, кінза. Угу. Трошки полила, трошки підсипала, все сходить. Дуже класно. Садочок. Оці троянди ще з мого дитинства. Вони дуже пахучі, дуже класно.
Трішечки прибрали. Так. Тут у нас самосхід помідор. Той рік дуже померзли, і я вирішила їх прикопати, і розсада сама вилізла. Так що я надіюсь, що буде багато помідору. Сьо сходить ще розсада, серед цибулі, чеснику є. Клас. Ми ще докупили розсаду, ще сьогодні це буду докошувати. Докупили, насадили, надіюсь, буде помідор валом. Так дивлюся, серед <laughs> чеснику теж є помідорка. І зійшов у мене нарешті салат. Минулого року я посіяла, він не зійшов. Цього року вирішив вилізти. Молодець. Ну, ще порічки зелені. Навіть тут є полуничка зелененька. Трошки я її вчора підсапала, але хай буде. Тоже є. Тоже є. Клас. Ну, в принципі, все те саме, як я вам показувала, садочок. Почали вчора косити. Наскільки акумулятора вистачило, настільки прокосили. Далі, далі буде, називається. Трава після дощу дуже рясно росте. Все росте і трава росте. Малинка зав'язалась. Не знаю, чи вам видно. Буде малинка. Цього року чомусь примерз горіх, але відходить. Щось воно все примерзло, тому що морози були. Цей краще відходить, цей взагалі де-не-де відходить. У нас три, да, горіхи. Ось молодесенькі ще і два таких уже дебелих.
Ця абрикоска, вона вже дуже старенька і схрещена з персиком. Ну, абрикоси дуже класні, великі, гарні, смачні, але вона вже старенька, вона вже трухне і потрібно все, вона вся почти дуплата. Так, це у мене розсада. Думала, зніму вам, як ми садимо, але ми коли приїхали ввечері, швиденько посадили помідорки. Тут різні є. І чері жовте, і ще якийсь сорт ми при дорозі купили. Потроху починає все сходити. Не спіша, але сходить. Поруч у нас тут сусіди завжди засіють чи житом, чи чимось. Так вони цих рік ось мак. Чи видно, чи не видно. Мак всіявся. Але дуже шкодить те, що все до нас на город, воно все лізе. Це все зелень. Кукуруза зійшла. Буряк думає, сходить. Морква де-не-де, все видно, що є. Так що так. Маленький відеообзор. Підписуйтесь, ставте лайки, дуже буду вдячна. Все, всім па-па!